Однакові цифри. Однакові цифри. М, Зараз в інтернеті багато е, інформації про ці однакові цифри. М, Ну, мене запитується особисто мою думку. Я проходив ці цифри. Е, В свій час я проходив також ці цифри, також я це все вірив, дивився, читав. Тут, бачите, кожного своя думка. Е, Я особисто на кожні часи не, не, не даю там розшифровки. У мене є, в принципі, цифри також. В общому, що таке однакові цифри? В однакові цифри це, в общем, я вам скажу, я думаю, що воно вам допоможе, тому що багато інформації може забагато бути. Є проща інформація, от, і вона проще, і так вона сприймається краще. Це спілкування вищих сил через знаки. Що це може бути? одинадцять одинадцять, тринадцять тринадцять, п'ятнадцять п'ятнадцять, двадцять один двадцять один, двадцять один дванадцять, чотирнадцять чотирнадцять, шістнадцять шістнадцять, е, номера машини дев'яносто сім сімдесят дев'ять, е, сорок чотири сорок чотири, чотири сімерки, чотири восьмерки. У мене ученик був е, в школі, ні, ученик був в наставничестві, я його обучав до магії, <clears throat> то в нього е, однакові цифри призвели до того, що він вже настільки повторювалося, що просто капець. Е, зберегло його від аварії. Однакові цифри, він більше, типу, на, намірився, ну, звернув увагу на ці цифри і став більш такий е, ну, уважніший. І він на дорозі чуть не попав в дуже хорошу Д Т П. Е, є мої власні висновки. Наприклад, е, коли у вас в житті погано, е, зрозумійте, інформація вона для кожного різна. Підходить, не підходить. Тут треба дивитися окремо все. Коли ти йдеш по житті, і якась в день у вас ситуація сталася, і у вас не виходить, там щось летить з рук, там не виходить. І ви приймаєте таке рішення: все, я більше робити не буду, бо це знак не йти туди або не їхати туди. Так, в одній стороні це може бути знак, який вас зберігає. А в другій стороні інформації це може бути зупинка ваша, вас зупиняють, вам не дають росту. Зрозуміли, вам закривають то, чого е, ви хотіли, але не получите. Тому що вас перевіряють на вибір, на силу. І коли у вас така якась ситуація случається, капозна в житті, І ви такі: ні, то знак, значить, мені туди не треба йти. І в цей момент зверніть увагу на ці знаки, ці цифри. В основному ці знаки приходять і говорять тобі: е, хлопче чи дівчинка, не здавайся, ти йдеш в правильному напрямку. Е, ну це тоді, коли ви йдете в правильному напрямку від душі, а не від его. Ви можете думати, що від его ви йдете правильно. Е, ну, наприклад, ви зраджуєте жінці чоловікові, бо він пісюн, бо він такий-сякий. Ви насправді тут не праві. І ваші знаки будуть йти зовсім інші. Не йди туди, куди не, не йди туди. А ви їх будете сприймати, бо ви почитаєте в інтернеті, послухаєте мене і приймете: о, Юрій казав, що треба йти зраджувати. Е, коли ви йдете від серця, то ці знаки йдуть е, в благому ділі, благими наміреннями. Зрозуміли, тоді ви йдете як будто з Творцом, і вам вищі сили показують, ти в правильному напрямку. Ну якщо ви йдете з его програмою, блін, ви тут теж його не вичислите, бо тому що вона ховається теж, ви думаєте, що серце, а насправді то не серце і не Бог. Ну, тоді ви йдете, виходить, ці знаки вас зупиняють. Не йди, зупинись, розвернись на другу сторону. Ну, як вичисляти его і вичисляти душу, тут треба прокачувати, щоб ви могли цьому давати різниці. Зачастую люди путають їхні деструктивні програми і сущності путають їх, і вони вибирають невірний шлях. І вони думають, що це душа, а насправді це не душа. І це ілюзія, в яку вони йдуть. Тому знаки, вони, в общем, вони нейтральні. І з ким ви, і яке ваше намірення, з тими воно вам і дає. Ось так. Е, розказувати вам про цифри, що означають ті, що означають ті. Ну, поки на даний час я не нуждаюся в цьому, хоча я можу це зробити, я можу дати ці знання, вони в мене є. Ну, на даний час я допомагаю людям трошечки по-іншому. От. Ну, тепер ви будете знати і знаєте мою особисту думку на рахунок однакових цифр на автомобілях і годинниках, і так, де вам попадає. Ось, тому більше інформації в особисті, там в мене є багато інструментів, в мене є матриця судьби, в мене є консультації, чистки, обучення, регрес. Ну, в цій темі, якщо ви хочете розбиратися, вам треба йти на консультацію, потім йти на регрес, якщо вас сюди тяне, нумерологія, рід, родові практики. Це все значить те, що вас тяне трошечки вже в інший мір, ніж там, де ви були. Приймайте.